That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Yes, indeed. Yes, indeed. Yes, indeed. Yes, indeed.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн і проект «Stop Hudoba». Зараз ми в центральній частині міста Трускавця і будемо виявляти тих порушників, які неправильно паркуються. Подивимося, що з цього вийде.
That's the sound of the police.
Ось є перший порушник у нас, який припаркувався близько до пішохідного переходу. Ось як ми можемо бачити, є перехід, є сплошна лінія. Тут ще при колишньому мерові зробили пішохідну зону, але як ми бачимо, що колії протоптані що з одної, що з колії під машин є з одного боку і з другого. Здається, що тут є просто проїжджа частина. Тут взагалі, не дивлячись на те, що стоїть знак, припарковані машини і водії влаштували тут парковочку.
А вот здесь.
Не, я понимаю, но надо парковаться здесь не парковочное место. Понимаете?
А вы кто?
Я депутат Трускавецької
Очень приятно.
рады, и я с телевидения. Видите знак?
Ну да. Ну, извините, в следующий раз не будем парковаться. В чем Хорошо, проблем нет.
Не паркуйтесь здесь, хорошо?
Рад был познакомиться.
Опа, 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 дивись, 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 стоїть, дивись. Міротель, ви знаєте, що є об'їзд Міротель?
Ну так, він мені попросив клієнт все.
Я розумію, що клієнт попросив, ви бачите, знак стоїть, тут пішохідна зона.
Прошу пана, я бачу, але він мене попросив, що я маю робити. Я йому казав кругом, він каже, ні, бо він спішить.
Ну, від клієнта не потрібно, щоб клієнт вам диктував і щоб ви порушили правила дорожнього руху. Правильно чи ні?
Ну я поняв, але якщо.
Заїжджайте, будь ласка, на слідуючий раз з другої сторони.
Добре, нема питань. Але ще одно, от якщо що я маю робити, як він мені каже, їдь, що мені.
Ну от я теж попав в таку ситуацію.
Він міську раду напише лист на мене і буде кричати.
Ну, якщо він там живе, і він каже, мені треба туди, то є машина, то є таксі.
Як він лист? Він напише, що він вас заставив порушувати правила?
Я все прав.
То що, по-вашому, тоді погано, що зробили ту пішохідну зону, чи як?
А ну, зайдіть в Міротель, чи вас пустять.
Ні, добре зробили, я нічого не маю
А як скаже директор Міротель, ви що,
Я
проти, але от, наприклад, є
пустили?
заїжджав, але я з того боку заїжджав.
Набі санаторій, ті другі.
З якого?
Як туди заїхати, привезти сумки людям?
З іншого боку. Там є три заїзди, якщо я не помиляюсь.
Так, але тут теж, от людина хоче в Анастасію, куди мені
Він каже, то зачем тогда таксі, якщо я буду йти полкілометра пішком?
Як в Анастасії? Ви бачите знак парковки? Це є пішохідна зона, ну стоять, порушують. Що будете всі порушувати? Вийдіть, перепаркуйте.
Ну а ви знаєте, що тут не можна паркуватися?
А ми перший раз тут.
Я розумію, ну ви ж знаки бачите чи ні? Знаки бачите? Пішохідна зона.
Я зверху. Я зверху.
Де ви зупиняєтесь?
Зверху піднявся.
Ну я розумію, ну знак ж бачили? От два знака стоїть. Чи не бачите? От вийдіть, вийдіть, будь ласка, з під'їзду, вийдіть. Подивіться. Знаєте, що то за знак?
А чого ці другі машини заїжджають?
Зараз ми це, зараз ми з ними поговоримо.
Дивіться, і там стоять.
Зараз ми вже пару забрали, просто немає шоферів. Розумієте? Краще вийдіть, добре?
А де мені стати? Я взагалі не знаю, де орієнтуюся, де.
Ну, Ніна, знімай. А, той же побачив.
А?
Я понимаю, что ты возьмите, перепаркуйте. Потому что это да, не проблема, тут не место для паркинга.
Все машины стоят.
Я понимаю, что все они тоже нарушают, и вы что, будете тоже нарушать? Знаєте, що тут паркуватися не можна?
Я тут працюю, готель Трускавець.
Де ви працюєте?
Готель Трускавець.
Ну то заїжджайте десь в інше місце.
Ну ви бачите, що тут є спеціально.
Бачите знак стоїть?
Я бачу знак, бачу, бачу.
Просто його розвернули той іншою стороною. Ну. Візьміть, перепаркуйтесь просто і все. А чому тут припаркувалися? Кажу, чому правила порушуєте? Хамло. Сьогодні ми вчили водіїв паркуватися. І ми надалі будемо цим займатися і в інших місцях Трускавця. Так що начувайтеся, злісні порушники. З вами був Трускавець онлайн. До зустрічі.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.